За що не беруться, майже все валиться з рук. Дональд Трамп переступає стоденну межу свого другого президентства. Ліпше тисячі слів про успіх політика говорять рейтинги. Показники схвалення роботи Трампа сягнули мінімуму серед президентів за останні 70 років. За його політику виступають лише 41% американців.
Рейтинги, які поширюють брехливі новинні агенції, такі самі, як і їхні новини. Брехня. Ми почуваємося чудово, ліпше, ніж будь-коли раніше.
Квітень у США видався багатим на протести. Проти Трампа підняв голову рух «Hands Off» або ж «Руки геть». Демонстрації відбулися у всіх 50 штатах, наймасовіші у синіх, демократичних, але й традиційно червоні встигли відзначитися. Палка соратниця Трампа, конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, мала у Джорджії виступ. Планувала відзвітувати про успіхи президента. Все одразу пішло шкереберть. Кількох людей у залі поліція нейтралізувала шокерами. Родзинкою перших 100 днів стала загроза імпічменту. Конгресмен-демократ Шрі Танедар вніс до палати 7 статей, яких, на його думку, достатньо для усунення Дональда Трампа від влади.
This is Congressman Shri Thanedar.
Це конгресмен Шрі Танедар. Дональд Трамп вже завдав реальної шкоди нашій демократії. Настав час оголосити імпічмент. Він проігнорував конституцію, проігнорував саму систему стримувань і противаг, яка зберігає нашу демократію недоторканою. Ось чому я представив резолюцію про імпічмент, в якій виклав 7 статей. У цій країні у нас президенти, а не королі. Це не лідерство, це тиранія. Я не мовчатиму і закликаю всіх моїх колег, демократів, республіканців і незалежних, підтримати мене. Досить, це вже занадто. Дональду Трампу мають оголосити імпічмент.
Перші 100 днів минули в умовах тарифних війн. Дональд Трамп оголосив мита проти всіх держав світу. Дісталося і найближчим союзникам, і пінгвінам на безлюдних островах. Найтяжче ж – Китаю. Тарифи на товари з Піднебесної зросли до 145%. Пекін відповів Вашингтону, і світові ринки почали глибокий обвал.
Our country. And don't let some of these
І не довіряйте всіляким політикам, які ходять навколо вас. Я вам кажу, ці країни телефонують нам і цілують мене у дупу. Так і є. Вони хоч кров з носа хочуть укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду. Я зроблю все, що завгодно. Кістьми ляжу, пане.
Від сварки у Білому домі до сповіді під куполом базиліки Святого Петра. Перші 100 днів Дональда Трампа – період американських гірок для Банкової. Володимир Зеленський за цей час наслухався чимало цікавого про себе. Посередній комік, маестро, який грав Байденом як на скрипці, найкращий у світі торгаш та диктатор без виборів. Це лише частина титулів, якими президента України наділив Вашингтон.
Obama gave you sheets.
Обама дав вам простирадла, а Трамп – джавеліни. Ви повинні бути вдячними, тому що дозвольте мені сказати, що у вас немає козирів без нас. Самі ви нічого не зможете.
Аж потім помер Папа Римський. Трамп і Зеленський прилетіли на заупокійну месу до Ватикану. Лідерів лишили на самоті. На відстані витягнутої руки один перед одним вони говорили лише 15 хвилин. А результатом стала ось ця заява Трампа.
У Путіна не було жодних причин для ракетних обстрілів по цивільних районах, містах і селищах в Україні протягом останніх кількох днів. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупинити війну, а просто водить мене за ніс. Тому з ним треба ладнати по-іншому, за допомогою банкінгу або вторинних санкцій. Занадто багато людей гине.
За 100 днів врегулювати війну Трампу не вдалося, хоча від початку він обіцяв добу. Нині Україна погодилась зробити перший крок, пристала на 30-денне припинення вогню. А ось Росія відмовила. Вже немолодий Трамп на миротворчій дистанції почав втомлюватися.
Президент дедалі більше розчаровується в лідерах обох держав. Наскільки я розумію, Володимир Путін запропонував тимчасове припинення вогню. Президент чітко дав зрозуміти, що хоче бачити постійне припинення вогню. Найперше, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття. Поки він залишається оптимістом, він може укласти угоду. Також він є реалістом, і обидва лідери повинні сісти за стіл переговорів, щоб знайти вихід із цієї ситуації. Зустріч президента Трампа з президентом Зеленським свідчить про те, що він докладає багато зусиль і часу для цього, тому що хоче бути президентом-миротворцем, яким був під час свого першого терміну, і має намір зробити це знову. Це неймовірно складна конфліктна ситуація, яку президент Трамп успадкував від президента Байдена. Він дозволив цій війні розпочатися. Але Дональд Трамп зосереджений на вирішенні цієї проблеми.
Трамп називав себе президентом миру, але саме за нього може розпалитися ядерна війна. Індія та Пакистан опинилися на межі зіткнення. У спірному регіоні Кашмір з індійського боку ісламісти напали на туристів. Загинули понад 20 людей. Уряд Індії офіційно нікого не звинувачував, але пригрозив депортацією всім пакистанцям та призупинив дію договору про води річки Інду. Армії з обох боків накопичують сили, здійснюють тестові пуски ракет та обмінюються дрібнокаліберним вогнем.
Will.
Існує ймовірність того, що Індія спробує вторгнутися до Пакистану і втягне нас у військові дії. Цього не можна відкидати. Ми цілком готові у стані підвищеної бойової готовності. Якщо буде порушення нашого повітряного простору або якщо буде порушення на землі, ми готові відповісти. Із дозволу Аллаха ми дамо належну відповідь Індії. Однак ми не маємо жодного відношення до цього сумного інциденту. Дотепер немає жодних доказів причетності Пакистану.
Улюбленицею Трампа від старту президентства стала Канада. До північної сусідки президент ставився вкрай негречно. Назвав Канаду 51-м штатом США, а колишнього прем'єра Джастіна Трюдо лише губернатором. Провладну тамтешню ліберальну партію Трамп вважав непопулярною та слабкою. Слушно, але з невеликим нюансом. Так було до повернення до влади самого Дональда Трампа. Його тички у бік Канади пробудили місцевий патріотизм. На цих дріжджах ліберали виграли федеральні вибори. На початку року партія мала лише 16% підтримки. Прогнозувався ганебний розгром. Але підопічні прем'єра Марка Карні взяли на голосуванні понад 40%.
Our old relationship with the United States.
Нашим старим відносинам зі Сполученими Штатами, відносинам, заснованих на інтеграції, настав кінець. Система відкритої глобальної торгівлі, яку підтримували Сполучені Штати, система, на яку Канада покладалася від часів Другої світової війни, система, яка хоч і не була досконалою, але допомагала забезпечувати добробут нашої країни упродовж десятиліть, закінчилася. Це трагедія, але це також наша нова реальність. Ми пережили шок від американської зради, але ми ніколи не повинні забувати уроки. Ми повинні дбати про себе.
Скалкою для Білого дому стали єменські хусити. Дональд Трамп успадкував операцію проти бойовиків від попередньої адміністрації. Згортати її новий уряд не став. Удари по об'єктах поновилися з новою силою. Успіху як не було, але головного болю вдосталь. Саме хуситів обговорювала команда Трампа у таємних чатах месенджера «Сигнал». Спочатку погорів радник із нацбезпеки Майк Волц. Він запросив до чату ненависного Трампу редактора журналу «Атлантик» Джефрі Голдберга. Аж потім керівник Пентагону Піт Гегсет. Той ділився деталями операції із дружиною, братом та адвокатом. Антон Кучеренко, П'ятий канал.